З перших днів повномасштабного вторгнення ворога жителі Великих Бірок згуртувалися та почали допомагати один одному. Ці непрості моменти вони ніколи не забудуть.
Я пам'ятаю перший день війни, і до мене дзвонить багато моїх працівників, знайомих, і всі хочуть спитати, що я в цей момент задав собі питання, думаю, що приблизно так зараз сидить і сільський голова, і президент, і командуючий, і до нього дзвонять дзвінки, бо тому що ви пам'ятаєте, перед останній день війни ніхто в це не вірив. Але я розумію, що ми повинні були організовуватися.
Хтось пішов на фронт і там боронить рідну землю, а хтось, залишившись в тилу, продовжує робити свою справу, донатити та підтримувати захисників. Люди згуртувалися, адже розуміють, наскільки це необхідно кожному.
Бронежилети передавали на початку і каски, і форми, і продукти харчування, засоби гігієни. Ну, взагалі, чим годен. У мене є велика громада наша. Громада одна з найменших, скажімо, 4 села, одне селище, не є велике, але чим можемо, і згуртовані, і дружні.
Зараз нелегкі часи, ми стараємося всім допомагати. Багато моїх рідних, друзів зараз на війні. Брат один мій пропав. Стараємося, чим можемо допомагати і військовим, і простим людям, які потребують допомоги.
Згадують, завжди пам'ятатимуть і будуть вдячними місцеві тим захисникам, які пішли на фронт та віддали за Україну найцінніше – своє життя.
Чоловік займався спортом, йому було якраз 59 років. 18 серпня, а 19 серпня його не стало. На Сумщині, знаєте, за іронією долі, Конотопський Ігор залишив своє життя, навічно залишився під Конотопом.
Як і всі українці, жителі Великих Бірок сьогодні працюють та продовжують розвивати свою громаду, а ще мріють, щоб скоріше закінчилася війна перемогою України, адже кожен очікує на повернення захисників додому до рідних.